Понеділок тридцять сьомого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Соборного послання Якова читання. Браття, яка користь, коли хто каже, що має віру, але діл не має? Чи може його спасти віра? Коли брат або сестра будуть нагі і не матимуть куска хліба, і коли хто до них скаже: йдіть собі з миром, грійтеся та годуйтеся, але не дасть їм необхідного для тіла, то що їм з того? Так само і віра, коли немає діл, мертва сама в собі. Та хтось скаже: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл, а я тобі покажу моїми ділами мою віру. Ти віруєш, що Бог один, добре робиш, і біси вірують та тремтять. Хочеш знати, безумний чоловіче, що віра без діл не приносить плоду? Чи ж не ділами був оправданий Авраам, наш батько, коли приніс на жертовник Ісаака свого сина? Бачиш, що віра співдіяла з його ділами, і його віра удосконалилася ділами. Так здійснилося Писання, яке каже: Авраам повірив Богові, і це зараховане йому за праведність, і він був названий приятелем Божим. Ви бачите, що чоловік оправдовується ділами, не тільки вірою. Так само і Рахав блудниця, чи ж не ділами оправдалася, прийнявши посланців і випустивши їх іншим шляхом. Як тіло без душі мертве, так само й віра без діл мертва. Коментар. Віра, коли діл немає, мертва сама в собі. Дорогі мої, безперечно, наші діла – вияв нашої віри, але ми дуже часто розмежовуємо своє щоденне життя і наші взаємини з Господом. Апостол у різний спосіб пов'язує віру людини з її ділами, з життям, показує залежність одного від другого. Що більше, Можна говорити не лише про зв'язок, а про прогресію. Коли зростає наша віра в Бога, коли поглиблюється духовне життя, то це неминуче відображається в нашому щоденному житті. Коли згадуємо про Марту і Марію, то Марія, яка сиділа у ногах Христа, вдивлялася і пізніше цей досвід Бога в своєму житті реалізовувала. Наш досвід життя, сповнений вірою в Бога, не дозволить нам пройти повз бідну людину, яка потребує. Наша віра в Бога дає можливість зайняти певну суспільну, а то і політичну позицію. Наша віра в Бога дає нам певність, що стояти на сторожі правди. Яка наша віра, такі наші діла і таке наше життя. Від Марка Святого Євангелія читання. Того часу, як Ісус виходив з Єрихону, син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшися, що то Ісус з Назарету, закричав він, кажучи: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною. Багато хто сварив його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісус, спинившись, каже: Покличте його. Кличуть, отже, сліпого і говорять до нього: Бадьорися, устань, він кличе тебе. Тоді він, скинувши верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, звернувшись до нього, каже: Що хочеш, щоб я зробив тобі? Сліпий йому каже: Учителю мій, щоб я прозрів. Сказав Ісус до нього: Іди, віра твоя спасла тебе. І негайно прозрів той і пішов дорогою за ним. Коментар. Віра твоя спасла тебе. Дорогі мої, до деяких виразів і слів у своєму житті ми звикаємо, сприймаємо їх як даність, часто повторюємо їх, коли спілкуємося. Однак часто не усвідомлюємо глибини значення цих слів. Так і тепер перед нами постають слова, які ми не раз чули. Віра твоя спасла тебе. Значить, віра людини спасає саму людину.
Ми зі свого боку завжди звертаємося до Бога з різними проханнями, нагадуваннями, молитвами. Але це Євангеліє каже, що остаточно не Бог нам дає, або Бог, не Бог нас спасає, а спасає нас наша віра. Коли подивитися на наші стосунки з Творцем, то питання не в тому, що Бог чогось не може чи щось понад його силу. У нього все можливе. Постає питання нашої довіри, наскільки ми довіряємо Богові. А цього, як можемо зауважити, у нашому житті дуже мало. Щоб ми ці могли цілковито довіряти Богові, покладатися на Нього. Але то Ісус Христос, який був учора і сьогодні, і буде навіки. Це Ісус Христос, який за вірою людей зцілював їх. Він і сьогодні зцілює кожного, хто з вірою приходить до Нього. Спробуймо уявити собі ситуацію сліпого Вартимея. Сидить десь край дороги, на виході з міста, просить милостиню. Напевно, його одіж, а можливо, і обличчя вкриті придорожнім порохом. Досить ймовірно, що і верхній одяг є дуже жалюгідним, дірявим чи брудним, щоби викликати у подорожуючих більше співчуття. Не бачить нічого з того, що відбувається, але, здається, все добре чує і, як бачимо далі, чудово розуміє. Раптом відбувається щось незвичайне. Великий натовп виходить з міста. Люди жваво між собою перемовляються, а подекуди й сперечаються про те, ким є той Ісус Назарету. Пророк, вчитель, а може бути й сам Месія, а може просто самозванець чи лжепророк. Вартимей в когось запитує, що відбувається, чує якусь з цих відповідей і раптом розуміє. Це і є його унікальний шанс. Шанс, який, однак, проходить повз нього. Тому починає кричати. Він все зрозумів добре. Тому кричить до ще невідомого йому Ісуса, як до Месії. Сину Давидів, змилуйся надо мною. Не зважає на сварку з боку тих, хто вважає це недоречним. Натомість кричить ще дужче. І зрештою він є почутим. Ісус кличе його до себе. Вартимей скидає свій плащ жебрака.
Напевно, хоче стати перед Господом таким, яким він насправді є, а не таким, яким його звикли бачити люди. Пряме питання, пряма відповідь, зцілення. Вартимей бачить світло, людей, дорогу, те, що позаду, і те, що попереду, і обирає йти за Ісусом. А про що прошу і що обираю я? Спробуємо про це написати в коментарях. Чудо почалося тоді, коли отой сліпий край дороги захотів бачити і повірив, що Христос може це зробити. Чудо почнеться тоді, коли ми захочемо, щоб наше серце прозріло і повіримо, що Христос може нам допомогти. Бо найбільше каліцтво – це не прагнути очищення, не прагнути прозріння, не зауважувати своїх недоліків, своєї ущербності. Господи, торкнися моїх очей, щоб я побачив свій гріх і Твоє милосердя, щоб заплакав гарячими сльозами, щоб ніколи не загубив з виду Твій слід. Торкнися моїх очей, щоб вони усміхнулися, щоб зуміли посеред фальшивого побачити отой справжній блиск, щоб узріли, скільки дарів, скільки ласки Ти мені дав, щоб пізнали, що в житті варте любові й захоплення, що в них відбилося небо, щоб завжди впізнавали Тебе під кожним видом, у частичці, у святому причастю, у сповідникові, у Твоєму слові і в кожній події, у кожній людині. Тепер ми бачимо, як у дзеркалі неясно, тоді ж обличчям в обличчя. Тепер я спізнаю недосконало, а тоді спізнаю, як і я спізнаний. Перше Коринтян тринадцять, дванадцять. При зустрічі з Ісусом вони зцілюються, інші ж ні. Одні його помічають, інші ігнорують. Одні підходять, інші проходять повз нього. Одні приходять, щоб шукати Царства Божого і повноти життя, інші лише, щоб посперечатися з ним або підловити його на слові. Кожен шукає свого, дорогі мої. А хотів би ти знайти у своїх пошуках Христа?
Кого хотів би, що ти би хотів знайти? Напишіть про це в коментарях, про що би ви його попросили. Сліпий сидить при дорозі, хоче зцілення, хоче прозріти, побачити, побачити насамперед того, хто може повернути йому зір. Саму можливість бачити. Чи це можливо? Так, звісно. У царстві Бога можливо все, а цей сліпець всім своїм життям прагне якраз зустріти того, хто приніс життя у світ. Вартимей вірить в Ісуса, довіряє Йому. Така довіра робить його вільною людиною, звільняє від усяких можливих умовностей. Йому стає попросту байдуже, що говорять інші. Його серце прагне лише одного – зустріти Ісуса, увійти з Ним у відносини. Ось такі відносини з Христом, дорогі мої, дійсно є спасення. Не тому, що Він Бог і людина одночасно, а тому, що ці відносини є щирі та справжні. Якби вони не були справжніми, навіть його божественність не допомогла би. Ісусе Христе, Сину Давидів, змилуйся наді мною. Як відкрив очі Вартимею, що прагнув побачити Тебе, відкрий очі мого серця та навчи мене любити тією любов'ю, якою Ти любиш кожну людину. Кілька тижнів довелося умовляти, поки вони явилися до мене. Син, що давно виріс, хотів влаштувати хвору депресивну матір у будинок престарілих, де б за неї як слід доглядали. Поки вона залишалася з ним, молодий чоловік не міг нормально працювати, не мав особистого життя. Усе поглинали її постійні вимоги допомоги, турботи. Ми розглянули декілька можливостей: маленькі заклади і великі будинки престарілих і пансіони для самостійного проживання. Будь-який варіант був би виходом, але мати в будь-якому разі знаходила непоправні недоліки. Ніщо її не влаштовувало, і після години вимотуючої бесіди вона з тріумфом обернулася до сина. От бачиш, і він нам нічим не допоміг. Насправді, дорогі мої, вона просто не хотіла, щоб їй допомогли. Вона хотіла зберегти свою позицію жертви, чинити моральний тиск на сина та на всякого, хто опиниться в зоні впливу. Нехай усі жаліють її. Саме тому Ісус запитує цього сліпця Вартимея: чого ти хочеш?
Чи хочеш припинити жебракувати? Чи хочеш абсолютно змінити своє життя, працювати, щоби прогодуватися, а не сидіти на узбіччі, намагаючись розжалобити перехожих? Дорогі мої, ми так де не приїдемо, напевно, по вокзалах, нема проблеми з циганами, де ходять і просять. Нараз так дивишся на них, що вони краще живуть, ніж та людина, що працює. Певне, що краще не працювати, жебракувати, так легше. Але тут сьогоднішнє питання вимагає чесної відповіді, і Вартимей готовий відповідати. Так, він жадає нового життя, він хоче набути зору, але не лише хоче йти за Ісусом. Уявіть собі, що це означає. Прозріти після багатьох років сліпоти, і перше, що стало перед очима, Ісус на шляху в Єрусалим. Ми, коли приходимо до сповіді, вони дуже багато, як священник це відчуваю, просто визнають гріхи. Навіть не раз любуються в своїх гріхах. Люблю клясти, люблю ще щось робити. Я много чого люблю, але в сповіді тим не хизуємося. Якщо любиш, то треба перестати це любити. Бо інакше ми продо... нічого не міняється. Правда, ми це любимо і ми це продовжуємо. Бо сповідь не для того, щоб просто Богові сказати, Бог знає, чим ми нагрішили. Але сповідь має привести нас до зміни способу життя. Чи ми постановляємо виправитися, чи хочемо піти за Христом після цієї сповіді, чи ми хочемо знову вернутися до того корита, чи до тої калюжі, як та свиня. Це питання багатьох здивувало, напевно б. Тому Марко з усією наочністю представляє нам Вартимея як приклад для наслідування, на відміну від учнів, які досі не зрозуміли, до чого справа хилиться. Вартимей із самого початку – людина віри, відважний, істинний учень. Він знає, хто такий Ісус, син Давидів. Він вірить, що Ісус може допомогти йому. Твоя віра спасла тебе. Він тут же залишає жебратство, верхній одяг, плащ був розстелений на землі, щоб на нього кидали монети. В Єрихоні не та погода, щоб укутуватися серед біла дня. І йде за Ісусом дорогою. А дорогою ранні християни називали те, що ми тепер іменуємо християнство.
Який урок учням? Коли Ісус поставив те саме питання учням, що ви хочете, щоб я зробив вам? Вони попросили тільки про славу, владу, авторитет. Подібно до зцілення сліпого, в розділі восьмому зцілення Вартимея підтверджується готовність Ісуса знову і знову розплющувати очі своїм послідовникам. І цього разу вони повинні побачити в ньому вже не лише Месію, але того, хто віддає своє життя заради спасіння всіх. Твоя віра спасла тебе, каже Ісус, і спасіння має на увазі тут фізичне зцілення. Проте перші християни вкладали в це слово глибший сенс. Ні Ісус, ні автори Євангелій не провели жорсткого розмежування між різними аспектами спасіння. Фізичні, за нашими поняттями захворювання і духовна погибель розглядаються як різні сторони однієї тієї ж проблеми. І Бог дарував людям позбавлення і від того, і від другого. І вже далеко не вперше ми переконуємося, що ключ до спасіння – віра. От чому, дорогі мої, будь-яка людина, навіть знехтувана добрим суспільством, може врятуватися. Віра відкрита для всіх, і часто з особливою ясністю і яскравістю її набувають самі непідходящі люди. Істотний елемент віри – зрозуміти, хто такий Ісус, довіритися Його рятівній владі. А то, як казала жінка, ну отче, вже сімдесят років сповідаюся і причащаю, і нічого не міняється. Або ми й справді не хочемо нічого міняти. Над такими епізодами варто розмірковувати детально і терпляче. Не поспішайте, спробуйте уявити собі, що і ви того дня стоїте серед натовпу на околиці Єрусалиму. Жарко, спекотливо і запорошено, як завжди в тих місцях. Ви схвильовані, ви йдете разом з Ісусом в Єрусалим. А тут хтось окликає його з узбіччя, от досада. Це навіть небезпечно, якщо всі підряд почнуть називати учителя сином Давидом, влада зверне на це увагу. Прислухайтеся до своїх почуттів. Спробуйте згадати, коли ви відчували щось подібне. Подивіться, як Ісус, його чомусь ніколи не дратує те, що дратує учнів. Узяти хоч би наведений трохи вище епізод з дітьми.
Обертається і заговорює сліпим. Що ви відчуваєте зараз, коли готові прийняти цього жебрака у свою компанію? А тепер, коли Ісус привітно і ласкаво заговорить з ним, чи напрошується питання? А коли Він так звертався до мене, що ви відчуваєте, продовжуючи шлях угору до Єрусалиму? Змініть позицію, ототожніть себе з Вартимеєм. Кожному з нас щось заважає стати такою людиною, яку Бог створив нас і хоче нас бачити. Далеко не завжди перешкода фізична недуга. Сядьте на узбіччі. Це уяві нашій, прислухайтеся до гулу натовпу. Перевірте власні почуття в ту мить, коли ви зрозумієте, що це йде Ісус. Зверніться до Нього, а коли Він відповість, залиште все й біжіть до Нього. Він запитає, чого ви хочете від Нього. Просіть, просіть сміливіше, не озирайтеся на своє звичне, егоїстичне життя зі свідомістю жертви. Просіть спасіння, просіть свободи, просіть перемоги для України, просіть захисту для наших воїнів. А коли отримаєте, будьте готові слідувати за Ісусом туди, куди Він іде. А Він іде на Голгофу. Він іде до Єрусалиму, щоб страждати. І найважче. Чи, чи стане нам відваги прожити увесь цей епізод разом з Ісусом? Про це спробуйте написати в коментарях. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. В першому коментарі я уділяю благословення. Під ним, нажавши відповісти, тільки коли нажмете відповісти, пишете ім'я Амінь, ім'я Амінь. І поставте про свій пальчик або вверх його, або вниз. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!